Всім привіт, з вами хакер POSULKI. Ну, для цього відео сьогодні ліпше буде назвемо хакер просто. І сьогодні я вам покажу, як поставити платні картинки і платні смайлики бесплатно в однокласниках. І попробуємо ще це у контактах. Для цього нам, для цих картинок нам потрібно буде мобільна версія однокласників. Ну, ви заходите в однокласники і тут пишете однокласники, і тут просто пишете, так, як там здається, просто ми. Ой, не там. І тут. Мод однокласник. Ага, не то. Ну, можна просто таке написати однокласники, отут. Ми і тут. А чого моди знову мені відкрило, це цікаво. Ладно. Щось в мене тут явно не вийшло. Давайте останній раз спробую. Однокласники і тут просто написати мо і отут. Ага, блін. Щось в мене сьогодні якийсь день не той, настрою щось взагалі немає. О, оце напевне. Добро пожаловать в одноклассники. Так, інтернет в мене. О, є мобільна версія. І ссылку на оцей сайт Односток я вам дам. Буде в описанні ссылка. І інструкція, як це все робити, я вам зараз розкажу. Як я вже казав, потрібно мобільну версію. Так, потрібно мобільну версію. І не можна кинути цей смайлик в, наприклад, в повідомленнях. Можна до картинки або в обговореннях, або десь в групу кудись викинути. Отут на цей сайт я вам дам адресу. Натискайте картинки.
Вибирайте собі тут картинку, яку хочете, наприклад. Я хочу, наприклад, деньги. Ну, отак, щоб попалося. Щось деньги тут не дуже нам вибило. А ну, спорт. Ну, мало би перейти. Так. Вибираємо собі любу картинку, яку ми хочемо подарити. Ну, нехай я хочу подарити оцю картинку. Нажимаємо на неї. І тут вибиває код оцієї картинки. Оцей такий довжелезний код. Потрібно його копірувати. Нажимаємо копірувати і заходимо до тої особи, яку я хочу поставити, наприклад, там, а ні, давайте поміняємо все-таки картинку. А ну, смайли попробуємо. Ну, ні, все-таки давайте картинку. Щось я сьогодні якийсь не дуже зібраний, мені так здається. Ну, це все пройде. Так, нехай буде оця картинка. Нажимаємо, оп. Нажимаємо на неї. Вроді нічого складного нема. Нажимаємо копірувати. Заходимо на сторінку того, кому кажу, потрібно, наприклад, коментар. І тут вставляємо ту адресу, яку ми копіювали. Ось бачимо, яка це адреса. Нажимаємо додати коментарі. Бачимо, нас вибиває цю картинку. Я був зайшов не з мобільної версії, так само. Ну і це дійсно все робить. А я би ще хотів попробувати смайлики і хотів би попробувати це в контакти. Бо коли відправляєш картинку, там пише, не вибиває саму картинку, а пише, що відкрити картинку. Ну чому так я... Тут бачимо, є дві, є багато сторінок з смайликами, тими, які в однокласниках платні. Так, наприклад, я хочу вибрати, ну, нехай буде Отакий смайлик. Так, це щось у нас не пішло. Отакий смайлик я хочу вибрати і о-то-то-то-то. Ось його. Тут щось два рази, напевно, вибило, чи що. Щось дуже. Наприклад, оцей смайлик. Ну, ага, раз вибило. Ось тут я два нажав. І додаємо. Вставити. Ось бачимо такий смайлик. Супер. Тепер давайте попробуємо це все в контакти. Контакти. Контакти, контакти. Мені цікаво просто, чи можна. Так, давайте, давайте, давайте. Тут зайдемо. Бесплатные смайлы. Я хочу, наприклад, поставити картинку. Яку б я поставив картинку? Ну, тут же вибирайте собі, яку хочете. Картинку. Давайте я поставлю оцю картинку. Так. Адрес на картинку є. Нажимаємо копировать, заходимо в контакти. Наприклад, ці фотографії. Нажимаємо коментувати і вставляємо. О, адрес, ого-го-го-го. Нажимаємо надіслати. Надіслати, надіслати, надіслати. Ага, і тут не надіслало. Ну, в контактах це не робить. Тільки сайт для однокласників. Ну, на цей сайт я вам кину. Ну, буде все в описанні. Дивіться. Це був XACKER. З вами був, як я вже казав, XACKER. Щось я помилився. Підписуйтесь на канал.